Вибух у будинку за адресою Металургів двадцять чотири стався о пів на дев'яту вечора. Епіцентром стала квартира на сьомому поверсі. Вона майже повністю зруйнована. А вибух був настільки потужним, що шибки летіли за десятки метрів від будинку. Цегла трощила припарковані неподалік автівки. Людей з усього будинку терміново евакуюють. Багатьом із них залишатися вдома небезпечно, є ризик обвалу.
Все потрощено, двері покороблені, е, ліфт вообще роз, роз этот. У нас е, троє дверей стояло, ну як оці тамбурні двері, і в квартиру е, двоє дверей. Усе роз, роз... І в, в квартирі теж так двері всі потрощені, все потрощене.
Рятувальникам доводиться шукати людей просто під завалами. І не обійшлося без жертв. шістдесятирічна жінка внаслідок вибуху загинула. До лікарень каретами швидкої доправили ще чотирьох постраждалих, двоє з них – діти.
Діти не потребували стаціонарного лікування, після обстеження були відпущені. Дві жінки, мати і бабуся цих дітей, також постраждали, проте після обстеження серйозних порушень здоров'я не виявлено.
Причиною вибуху став побутовий газ. У квартирі, де це сталося, за словами сусідів, жив чоловік із психічними розладами.
Жил мужчина на седьмом этаже, который неоднократно находился на психлечеб... в психлечебнице. И из-за него произошел, произошел, я так предполагаю, из-за него произошел взрыв, потому что человек неадекватный.
Що то взорвалося у нього, ми ж не знаємо. Його винесли, не знаю, обгорілого всього. Навірно, він давно угрожав, що я вас всіх взорву тут. Ну, ми думали, це так. Лежав кожен год він по два рази в больниці.
Він неодноразово потрапляв до поля зору правоохоронців через сімейні сварки. Так сталося і цього разу.
Сумчанин, хворий на шизофренію, посварився зі своєю дружиною, підійшов на кухню, відкрив газову колонку, вентиль газової колонки, напустив газу, потім підпалив цигарку.
Мешканцям двох під'їздів доводиться терміново шукати тимчасовий притулок.
Треба кудись людей розселити. Зараз домовляємося з двома готелями, які тут поблизу, які належать заводу, заводу імені Фрунзе, колишньому Ес Ем Ен Ве О. Вже представники тут на місці з тим, щоб людей розселити.
Тим часом рятувальники беруться рахувати евакуйованих людей і намагаються подолати паніку.
Організовано, зібрано, зробити перекличку всіх жителів третього і четвертого під'їзду. Я вас дуже прошу.
Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження чужого майна». Потенційний винуватець вибуху зараз у реанімації під охороною поліції. Полісмени охороняють і будинок на Металургів, а експерти мають визначити рівень його аварійності і суму збитків. Усім постраждалим місцева влада пообіцяла підтримку. Дмитро Шпірко, Ярослав Сорока, Олександр Сорбат і Олександр Білявський. Новини С Т С.